Крім таких способів застосовується, звичайно, ну, я вже проскочив, пайка. Найбільш була колись поширена. Пайка має один недостаток, панове. В зв'язку з тим, що твердий сплав, <clears throat> припой і корпус різний інструмент мають різну температуру теплопровідності, так? Ми мусимо корпус нагріти до певної температури, кинути туди там спеціальну хімію, називається бура або якась інша, щоб очистити поверхню перед тим, як кинути туди мідь чи сплав латуні, чи якийсь припой. А потім ми ставимо, можна сказати, майже холодний твердий сплав. Твердий сплав втрачає свої властивості під тисячу чотириста, якщо не пам'ятаєте, тридцять два чи двадцять три, забув, тисячу чотириста, грубо кажучи, градусів. Так? Тому е, твердий сплав ми поставили і йдемо на охолодження. На зв'язку з тим, що йде охолодження тих різних частинок, по розширення йде різне, то дуже часто пластинка тріскає під напругою, бо е, мідь, латунь дуже швидко припой відводить тепло, значить йде внутрішні напруги, пластинка тріскає. <clears throat> Тому тверді сплави припої припані менш такі, ну, знаєте, вони то дешевші способи кріплення, легше виготовлені, але, ну, мають один недостаток. Крім механічного кріплення, звичайно, є спосіб кріплення за допомогою клина. Це, звичайно, використовується для таких інструментів, як фрези, зенкери, розвертки великих діаметрів. Тут ми маємо способи два: один клин і двоклиновий. Різниця між тими двома, я трошки пізніше вам розкажу, я покажу на фрезах, <clears throat> але тут скажу, що при зношенні вершинки, так, ми мусимо її переточити, правда? То інакше не буває. Тому, якщо ці пластинки зроблені тільки з одним клином, то нам треба всі пластинки переточувати на ту величину, що залишився один зуб. Такий недостаток. А отут, коли ми маємо два, чому так буває? Тому що ми переміщаємо ту пластинку тільки в одну сторону, на кілька зубчиків. А, а діаметр, значить, ми не можемо поміняти, правда? А він зносився. Тому ту поверхню, ту, що з того боку, ну, скажімо, цю поверхню, шліфували, а тут треба підігнати, щоб всі були одного діаметру, правда? Якщо ми маємо два клинові, то ця вершинка <clears throat> переміщається не тільки сюди, по осі, але й ще піднімається по діаметру. Таким чином ми можемо <clears throat> засточувати тільки цей зуб, а решта тільки чуть-чуть підігнати під форму. Тобто таким чином ми маємо можливість зекономити на цьому кріпленні.